Недавно гайдзини анонсували новий літак Су двадцять п'ять Т, а ще предзамовлення на преміумний Су тридцять дев'ять. Одним словом, це ще кілька модельок у грі під прапором Р Ф, від компанії, яка вне політики. На перший погляд нічого дивного. З кожним оновленням з'являється преміумна техніка, вона може бути в пакетах з іншими бонусами, наприклад, преміумними днями чи унікальними декораторами, а може бути доступна тільки за золоті орли у клієнті гри. І крім самої новинки, в такому випадку гравець нічого не отримає. Так от, про цей анонсований Су двадцять п'ять Т та його модифікацію преміумний Су двадцять дев'ять. Причепом до цього прему йде наклейка, зображення пілота з парашутом у шоломі та балаклаві. Наклейка називається «Легенда». Її отримають усі, хто передзамовить цей пакет. А ще вони отримують титул під назвою «Серега мстит», трохи золота та преміумних орлів. Можна подумати, що цей червоний пілот має на ім'я Серега і він чомусь прагне помсти. Але про титул трохи згодом. Сама наклейка мені здалась трохи нетиповою, і було таке відчуття, що її зробили з фотографії. Поліз я у Google і знайшов сюжет з телеканалу «Звізда» та ту саму легенду у всій його красі. Давайте подивимось.
С утра была поставлена задача на уничтожение взводного опорного пункта. Выполнили задачу, выполнили стрельбу С тринадцать по цели. Далее маневрирование, выход на аэродром, посадка. Сейчас идет подготовка воздушных судов к дальнейшей работе. С самого начала военной операции выполняем задачи по поддержке сухопутных войск в составе пары на самолетах Су двадцать пять. Являюсь ведомым. Летаем много, пытаемся помочь нашим ребятам продвигаться дальше. Очень много работы, цели сложные, хорошее противодействие, но с задачами своими справляемся. Пехота подтверждает то, что по многим из нас бывают пуски. Для этого выполняем маневрирование с предельными перегрузками на предельно малых высотах.
Тут є все, і своїх не бросаєм, і зетка на хвості, одним словом по канону. Нагадаю, що ця портянка на морді – то не частина офіційно прийнятої форми пілотів Р Ф. Цю річ він купив сам. Вибрав з безлічі різних моделей та натягнув собі на морду, щоб легенду та героя не впізнали. А тепер подивіться на наклейку у грі і на цього чорта з сюжету. Те саме обмундирування, шолом, жилет та парашут. Навіть складки на балаклаві такі самі. А лівий комірець, на відміну від правого, загнутий під шлейки парашуту. Камуфляж на самому комбезі перемальований і має інший візерунок. Це не дивно, бо в одному з останніх івентів, в тому, що було анонсоване до першого квітня, пропонувалося зіграти роботизованою піхотою у War Thunder. І уважні блогери помітили, що на тій піхоті був український камуфляж ем ем чотирнадцять, тобто піксель. Наприклад, блогер Faust M D зафіксував це у своєму відосі. Люди таке помічають.
Тож, знаючи, що все може знову виплисти, вони змінили офіційно прийнятий в Р Ф камуфляж комбезу на той, що був на додатковій жилетці. Тепер жилетка і комбез мають однаковий вигляд. Навіть я зі своїм знанням фотошопу можу це зробити за хвилини, а нейромережі і не таке зараз можуть. Залишати ту болотну цифру було б ну дуже паливно, бо вояки в такому візерунку засвітилися на фото та відео вже по всьому світу. За війною, що зараз триває, слідкують майже всі країни, і камуфляж цей впізнаваний. Але подібність не помітити важко. Мені здається, що це просто фото, зроблене після запису сюжету та дещо змінене, щоб конкретно не було до чого доколупатись. До того ж у сюжеті цей легендарний, напевно, Євгеній пілотує, якби ви думали, звісно, Су двадцять п'ять. Совпадіння? Отакі от пироги, хлопчики-малята. Вне політика вне політикою, а родиною гордиться надо. Коріння ніхто не відміняв, і компанія як була російською, так і залишилась. А дивитись, як вони прославляють нехай і приховано людей, що вбивають зараз українців, ну якось, м'яко кажучи, гидко. А іще дуже смішно, як професійно він оглядає літак перед тим, як полетить вбивати українців. Актор він, звичайно, ще той, але після огляду стан сушки виявився задовільним, і він з впевненістю поліз до кабіни виконувати свій долг перед родиною. Це відео завірусилось у російському інтернеті, і тепер, коли в Гуглі чи в Яндексі прописати «льотчик Су двадцять п'ять спецоперація», то в топі зображень буде саме ця морда, прикрита балаклавою. Тому і легенда. Тепер про те, хто такий Серега і чому він мстить. першого вересня, це вже сто дев'яностий день війни, при анонсі звичайного Су двадцять п'ять на офіційному каналі War Thunder вийшов тизер, де вперше показали цей літак. Там, напевно, вперше за всі роки існування компанії розповідалась якась історія, а не просто красиві кадри. Показали, як льотчик Серега зі своїм напарником вилітали кудись на завдання, просто виповнять свою роботу. Тизер був наповнений рішучістю, а на фоні грала пісня «Група крові» Цоя. На самому завданні Серега зі своїм партнером бомбили самоходки «Акація» та Б М П один. Після чого в літак Сереги влучила ракета, і той загинув, або не загинув. Тизер толком нічого не показав, типу таємничість. В деяких у коментарях виникло питання, що це за конфлікт такий показується, де радянська техніка бомбить радянську техніку. Це було дуже нетипово для гри, де вся техніка поділена на нації. Нагадую, що Акація та Б М П один стоять на озброєнні в Україні і займають чи не перше місце по кількості серед радянського спадку. Ватна аудиторія відео сприйняла дуже позитивно. Звісно, це тільки тизер і вигадана історія, але росіянам відос так зайшов, що з Сереги зробили мем. Потім у мене в ангарі з'явилася наклейка з написом «Серега жив», яку можна отримати, гравши на Су двадцять п'ять. Тепер от Серега мстить. Тільки хто з них Серега, хто Євгеній, я так і не зрозумів. Не знаю, може це все я і притягнув за вуха, це те, на що я звернув увагу. І тепер напишіть мені в коментарях, чи справді наклейка і ролик на РосТВ про одну людину. Якщо так, то допоможіть розповсюдити це відео.